Портативні проєктори – дуже зручна річ для людей, що часто переїжджають з місця на місце і хочуть мати змогу дивитись відео з комфортом. ASUS ZenBeam L два – саме така модель. Обов'язково підписуйтесь на наш канал Mezha Media та тисніть вподобайку. Розпочинаємо огляд. Разом з проєктором постачається дорожня сумка, блок живлення та трохи несподівано окремий міні-плеєр на Android T V з пультом дистанційного керування. ZenBeam L два досить схожий на свого попередника. Він також має вигляд компактного циліндра, що схожий на смарт-колонку, проте друге покоління стало більше та важче. Словом, новий проєктор вже не дуже схожий на чашку лате, можливо, тому це слово й зникло з його назви. Елементи керування розташовані на верхній кришці. Це джойстик, який також має регулювати гучність, кнопка назад, виклик меню відеорежимів та вибір відеовходу. Це дійсно кришка, а не просто верхня панель корпусу з таким дизайном. Вона тримається на магнітах, а під нею можна знайти відсік для Android T V плеєра. Той підключається до проєктора через роз'єми U S B C та micro H D M I і додатково фіксується спеціальною засувкою. Основна частина корпусу – металева сітка темно-сірого кольору, у верхній частині якої з одного боку розташований об'єктив, а з іншого кнопка включення. Для зручності переноски ZenBeam L два має ручку з коричневої екошкіри. Під сіткою по боках та ззаду ховаються вентиляційні отвори, а спереду динамік. В об'єктива немає висувної шторки, натомість він прикритий захисним склом. Усі роз'єми розташовані у нижній частині позаду об'єктива. Тут можна знайти H D M I вхід, U S B Type-C з підтримкою DisplayPort та Power Delivery, повнорозмірний U S B-порт, ще один U S B-C цього разу для живлення і міні-джек для дротових навушників. І нарешті знизу є висувна ніжка з двома положеннями, за допомогою якої можна змінювати кут проєкції і відповідно висоту екрана. Як і попередник, ASUS ZenBeam L два – це лед проектор з технологією проєктування D L P. Ресурс лампи в нормальному режимі заявлений на рівні тридцять тисяч годин, рівень шуму до тридцяти децибел у стандартному режимі роботи та до двадцяти восьми децибел в еко-режимі. Роздільна здатність була підвищена до Full H D. Максимальна величина світлового потоку теж з трьохсот лед люменів до дев'ятисот шістдесяти. Як бачимо, проєктор отримав суттєвий апгрейд. ZenBeam L два оснащений акустичною системою Harman Kardon потужністю десять ват і вбудованим акумулятором шістдесят п'ять ват-годин, якого, за словами виробника, має вистачити на три з половиною години автономної роботи. А от щодо смарт-платформи, то тут ми бачимо абсолютно інший підхід. Якщо попередник мав власну Android T V платформу на базі чипсета Snapdragon, то ZenBeam L два використовує окремий плеєр Hakko Mini виробництво S D M C, що підключається до проєктора і ховається в його корпусі. Це мініатюрний H D M I донгл на базі чипсета Amlogic.
Відповідно, бездротовий зв'язок забезпечується саме плеєром. У самого ж проектора бездротового модулю немає. Плеєр комплектується типовим компактним пультом дистанційного керування з мінімумом кнопок і підтримкою голосового керування. ZenBeam L два включається досить швидко, як для пристрою з Android T V. Приблизно через сорок секунд він повністю готовий до роботи. У проєктора є автоматичне визначення джерела сигналу, і у випадку, коли до нього нічого не під'єднано через H D M I або U S B, автоматично обиратиметься Android T V. Тут все типово. У плеєра Hakko Mini стандартний Android T V без будь-яких додаткових лаунчерів чи встановлених виробником додатків. Операційна система оновлюється до дванадцятої версії, має підтримку Chromecast, Google Assistant, магазину додатків тощо. Словом, стандартна функціональність Android T V. Єдиний нюанс Hakko Mini – це чотири ка плеєр, але оскільки у проєктора роздільна здатність Full H D, в налаштуваннях плеєра краще перейти саме на неї. Після включення або після зміни його положення проєктор відразу виконує автофокусування та корекцію трапецієподібних спотворень. За бажанням додатково скоригувати обидва параметри можна в екранному меню. Крім них, на головному екрані присутні джерела сигналу, вибір відеорежимів, оптимізація звучання тощо. Також у налаштуваннях можна обирати варіант розташування проєктора відносно екрана, колір стіни, на яку проєктується зображення, виконувати стандартні налаштування яскравості контрасту, вручну коригувати фокус тощо. Крім кнопок на корпусі, керувати проєктором можна також за допомогою пульта дистанційного керування. Він підходить не тільки для власного медіаплеєра, але й для самого ZenBeam L два. Наявність повнорозмірного U S B-порту дозволяє підключати до проєктора зовнішні накопичувачі, у тому числі U S B H D D, живлення вистачає. І хоча власної розумної оболонки у ZenBeam L два немає, користувач може відтворювати контент з таких накопичувачів не тільки в Android T V, але й самим проєктором. Якщо в системному меню зайти в Setup, то на другій його сторінці можна знайти файловий менеджер. У ньому можна побачити не тільки файлову структуру самого проєктора, але й підключений по U S B пристрій. Також в екранному меню є налаштування режиму Light Wall. Це своєрідний скрінсейвер. І коли проєктор не використовується, він може демонструвати різні релаксаційні анімації, що згуртовані у чотири категорії. Вбудована акустика потужністю десять ват видає досить гучний і збалансований звук з пристойними високими частотами, непоганою серединою та навіть певною кількістю басів. Загалом звучання ZenBeam L два виявляється приблизно на рівні пристойної Bluetooth-колонки компактних розмірів.
В ASUS ZenBeam L два немає можливості масштабування зображення, тому діагональ регулюється зміною відстані від проєктора до екрана. За паспортними даними, мінімальна робоча відстань становить вісімдесят сантиметрів, максимальна – три і два метри. Це дає змогу отримати екран діагоналю від тридцяти до ста двадцяти дюймів. Всі заміри ми виконували не на спеціальному проекційному екрані, а на чистій білій стіні. Саме такий варіант використання буде основним у мобільного проєктора з вбудованим акумулятором та дорожнім чохлом у комплекті. Найяскравішим режимом серед усіх запропонованих виявився User Mode з яскравістю, підвищеною з вісімдесяти відсотків до ста та колірною температурою Normal. З двох метрів яскравість білого поля становить п'ятдесят кандел на метр квадратний. Для порівняння, у звичайного десктопного монітора такий екран в повній темряві здаватиметься навіть трохи занадто яскравим. З відстані в один метр яскравість підіймається до ста дев'яноста кандел на метр квадратний. Це більше, ніж достатньо навіть для яскраво освітленого офісного приміщення. І нарешті, якщо захочеться створити аналог звичайного двадцятисемидюймового монітора, то для цього знадобиться відстань до екрана сімдесят два сантиметри. У такому випадку максимальна яскравість підскочить аж до трьохсот сорока п'яти кандел на метр квадратний. Це суттєво вище, ніж у більшості типових десктопних моніторів. Що стосується контрасту, то максимальне його значення у нас вийшло на рівні триста п'ятдесят до одного, дещо нижче паспортних даних, але можна припустити, що виробник вказує значення контрасту на спеціальному екрані. Зазначимо, що свого часу у нас була можливість познайомитись з моделлю попереднього покоління. У неї величина світлового потоку була значно меншою, практично втричі за характеристиками, і це давалося в знаки. Попередник, попри такі самі офіційні дані щодо розмірів екрана та робочої відстані до нього, насправді створював комфортне зображення на відстані до півтора метра з діагоналю до шістдесяти дюймів. Далі воно вже було занадто тьмяним. У ZenBeam L два розширене колірне охоплення, воно перекриває простір ес ар джі бі майже всюди, крім темно-синьої зони, і становить вісімдесят два відсотки Adobe ар джі бі. Крива гами ідеально відповідає стандартному значенню два два, а колірна температура істотно завищена. Найближчим до стандартного шість тисяч п'ятсот кельвінів виявляється режим Warm сім тисяч триста кельвінів. Загалом якість зображення дуже висока, як для портативного проєктора. Воно досить яскраве навіть на дуже великих діагоналях, чіткість на периферії знижується несуттєво, хроматичні аберації по кутах також незначні. Кольори насичені, мають природній вигляд. Роздільної здатності Full ейч ді цілком достатньо майже для будь-якої ситуації, за винятком хіба що дуже великої діагоналі та малої відстані до екрана. ZenBeam L два добре опрацьовує темні ділянки зображення, майже не втрачаючи деталей у тінях. Зі світлими зонами трохи складніше. У режимах з високим рівнем яскравості проєктор може відбілювати легкі переходи між напівтонами. В такому випадку краще перемкнутися в помірніший режим Еко. У ньому цей недолік практично відсутній. Щоправда, і максимальна яскравість у ньому теж нижча, ніж в інших.
ASUS ZenBeam L два вже друге покоління портативних проєкторів ASUS з вбудованим акумулятором та смарт-можливостями. Новинка стала набагато яскравішою та отримала підвищену до Full H D роздільну здатність. Вона пропонує якісне зображення з розширеним колірним охопленням і функції автоматичного фокусування та виправлення трапецієподібних спотворень. Також у наявності повна функціональність Android T V, але для цього разу вона чомусь реалізована у вигляді окремого медіаплеєра, який встановлюється всередину корпуса проєктора, а не на вбудованій платформі, як це було раніше.